Дональд Трамп, Володимир Путін, Володимир Зеленський. Як особисті амбіції та взаємини цих трьох лідерів вплинуть на завершення війни в Україні? Сьогодні ми розглянемо, як непередбачуваність Трампа впливає на потенційні переговори щодо завершення війни в Україні і які сценарії чекають Україну в найближчому майбутньому. Ви на каналі Політичні ігри. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Відносини Трампа з Путіним завжди були предметом жвавих обговорень. Ще до свого першого президентства Трамп не приховував захоплення російським лідером. Сьогодні, коли Трамп вдруге став президентом, ситуація змінилася. Трамп критикує Путіна за руйнування Росії та погрожує новими санкціями у разі затягування процесу перемовин. Але Кремль все ще сподівається на позитивний для себе розвиток подій. Чому Путін так вірить у Трампа? Кремль розглядає можливість угоди, яка дозволить Росії зберегти окуповані території України та заблокує її вступ до НАТО. Але чи погодиться Трамп? Проблема в тому, що обидва лідери керуються его. Якщо Трамп відчує, що його не поважають, він спалить усі мости, каже російський чиновник. Зеленський при цьому намагається знайти компроміс між інтересами України та Трампа. Але чи вистачить йому часу? Затяжна війна виснажує Україну і можливі обмеження або відсутність військової допомоги від США можуть обернутися справжньою катастрофою. Що ж нас очікує? Таймс опублікувало чотири реалістичні сценарії завершення війни в Україні. Найгірший сценарій передбачає тривалу агресію з боку Росії та відсутність мирних переговорів. Без підтримки США Україна ризикує зазнати військової поразки, що матиме катастрофічні наслідки для глобальної безпеки. Мільйони біженців шукатимуть прихистку за кордоном, тисячі українців потраплять в російські в'язниці. НАТО втратить стратегічну перевагу, а російські війська опиняться на кордонах Польщі. Цей сценарій стане реальністю, якщо Трамп вирішить зменшити підтримку України, а Захід не зможе заповнити цю прогалину. Другий варіант – поганий мир. Цей варіант передбачає вимушені поступки України за відсутності належної підтримки Заходу. Країна буде змушена укласти угоду з позиції слабкості, яка передбачатиме розділення територій, створення проросійського уряду. Для України та її союзників це стане фактичною поразкою. Кремль може спробувати нав'язати такий сценарій через перемовини з Трампом, який, можливо, погодиться на компроміс заради швидкого завершення конфлікту.
Третій сценарій передбачає тимчасове припинення бойових дій. Якщо цей процес буде супроводжуватись всеосяжною мирною угодою, можливо досягти стабілізації в регіоні та збереження українського суверенітету за умови міжнародних гарантій. Однак, якщо припинення вогню не буде підкріплене мирною угодою, воно ризикує перетворитися на заморожений конфлікт, подібний до ситуації після Мінських домовленостей. Це створить передумови для нового етапу війни в майбутньому. Найоптимістичніший варіант передбачає зміцнення позиції України за підтримки США, що дозволить вести переговори з позиції сили. Такий розвиток подій включає гарантії безпеки, збереження суверенітету, економічну стабільність. Однак повернення до кордонів дев'яносто першого року є малоймовірним. Для реалізації цього сценарію необхідні рішучі дії США, включно із санкціями, військовою допомогою та економічною підтримкою. Компроміс щодо територій може стати необхідністю, але це залежатиме від того, чи зможе Трамп знайти баланс між інтересами України, Росії та Заходу. Який із цих сценаріїв стане реальністю, багато в чому залежатиме від того, як Трамп вирішить грати свою роль. Чи стане він посередником, який змусить Путіна піти на поступки, чи погодиться на угоду, яка закріпить окупацію українських територій. Україна знаходиться на перетині історії. Чи зможе вона вистояти? Чи зможе світ знайти шлях до миру? Час покаже. А ми продовжимо стежити за розвитком подій. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці сценарії. До нових зустрічей!